Школа Адама Веста.
Доброго ранку. Я скоїв дещо жахливе, хоча не настільки, як м'ясний рулет в буфеті. Вирішив почати з жарту.
Ха, популярні діти такі дотепні.
Не товчи воду в ступі.
Я розповів багатьом із вас, що сплю з міс П'ютершміт. Поділився її фотками з душу.
Хто ще не бачив, вона в субреддіт Пінокіні.
Ти мужик, Кріс!
Ні, я збрехав. Нічого не було. Тобто міс П'ютершміт прекрасна вчителька, яка б ніколи на таке не пішла. Сподіваюсь, мені пробачать і зрозуміють, що я хотів мати друзів.
<clears throat> Лузер!
Брехло.
У мене справжній кашель після ковіду.
Стривайте, стривайте. Я розповім правду. Кріс Гріфін найбільше, що в мене було. Я думала, мене розірве навпіл. Він мав 56 сантиметрів і важив 5 кіло. Та я знала, що з ним моє життя стане кращим.
Мамі дали 6 років за секс з неповнолітнім. Ашер загинув в аварії на електровелосипеді. А я одружився зі страшенно красивим сином Ліз Герлі. Мене звуть Кріс Гріфін Герлі. Я взяв його прізвище.